Вільям Шекспір. Ромео і Джульєтта. Стислий переказ. Шекспір починає трагедію з прологу, де описує використаний ним бродячий сюжет епохи італійського Ренесансу. Однаково шляхетні дві сім'ї в Вероні пишній, де проходить дія, збували в ворожнечі дні свої, аж враз кривава скоїлась подія. Коханців двоє щирих, запальних, ворожі ті утроби породили, нещастя сталося у сім'ях тих, вони одвічні звади припинили. Життя коротке і сумну любов, трагічну смерть, що потрясла родини, як змила ту ненависть чиста кров, ми вам покажемо за 2 години. Даруйте нам недоліки пера, всі хиби виправить старанна гра. Дія трагедії охоплює 5 днів одного тижня, протягом яких відбувається фатальна низка подій. Перший акт починається з бійки слуг, які належать до двох ворогуючих сімей – Монтеккі і Капулетті. До слуг швидко приєднуються знатні представники двох будинків, а потім і самі їх голови. Громадянам, втомленим від ворожнечі, ледве вдається розняти забіяк. Нарешті прибуває верховний правитель Верони, князь, який наказує припинити зіткнення під страхом смерті і сердито видаляється. На площі з'являється Ромео, син Монтеккі. Він закоханий і страждає. Предмет його нерозділеної пристрасті – неприступна красуня Розалін. У розмові з приятелем Бенволіо він ділиться своїми переживаннями. Бенволіо добродушно радить звернути погляд на інших дівчат і посміюється над запереченнями Ромео. У цей час Капулетті завдає візит родич князя граф Паріс, який просить руки єдиної дочки господарів. Джульєтті ще не виповнилося і 14, але батько погоджується на пропозицію. Паріс знатний, багатий, красивий і про кращого нареченого не можна мріяти. Капулетті запрошує Паріса на щорічний бал, який вони дають у цей вечір. Господиня відправляється в покої дочки, щоб попередити Джульєтту про сватання. Втрьох Джульєтта, мати і годувальниця, що виростила дівчинку, жваво обговорюють новину.
Джульєтта поки безтурботна і слухняна батьківської волі. На пишний бал-карнавал в будинку Капулетті під масками проникають кілька молодих людей з ворожого табору, в тому числі Бенволіо, Меркуціо і Ромео. Всі вони гарячі, гострі на язик і шукають пригод. Особливо глузливий і красномовний Меркуціо, найближчий друг Ромео. Сам Ромео охоплений на порозі будинку Капулетті дивною тривогою. У штовханині балу, серед випадкових фраз, якими обмінюються господарі, гості та слуги, погляди Ромео і Джульєти вперше перетинаються, і, подібно сліпучій блискавці, їх вражає любов. Брат Джульєти, Тибальт, чує ці слова і хапається за шпагу, але його зупиняють. Джульєтта дізнається, що Ромео – син ворога. Ромео ховається в саду Капулетті, приходить до балкону Джульєтти. Розмова двох закоханих починається з боязких вигуків і питань, а закінчується клятвою в любові і рішенням негайно з'єднати свої долі. Повіреними закоханих стають чернець, брат Лоренцо, духівник Ромео і годувальниця, повірниця Джульєтти. Лоренцо погоджується таємно повінчати їх. Він сподівається, що союз юних Монтеккі і Капулетті послужить миру між двома сім'ями. У келії брата Лоренцо здійснюється обряд одруження. Закохані переповнені щастям, але щастя швидко проходить. Ромео стикається з Тибальдом, Меркуціо, друг Ромео, втручається в сутичку, і Тибальт смертельно ранить його, після чого ховається. Останні слова Меркуціо – «Чума, візьми сімейства ваші обидва». Ромео приголомшений, він втратив кращого друга і розуміє, що той загинув через нього, що Меркуціо був відданий йому, Ромео, коли захищав його честь. Завдяки тобі, Джульєтта, стаю я занадто м'який, бурмоче Ромео в пориві каяття, гіркоти і люті. В цю мить на площі знову з'являється Тибальт. Оголивши шпагу, Ромео налітає на нього в гніві. Через кілька секунд Тибальт падає мертвим.
Бенволіо каже, що смерть Тибальда на поєдинку буде розцінена як вбивство, і Ромео загрожує страта. Ромео йде, пригнічений всім, що відбувалося, а площа заповнюється обуреними городянами. Після пояснень Бенволіо князь виносить вирок. Відтепер Ромео засуджений на вигнання, в іншому випадку його чекає смерть. Джульєтта дізнається про страшну новину від годувальниці. Серце її стискається від смертної туги. Уболіваючи про загибель брата, вона тим не менш непохитна у виправданні Ромео. Ромео в цей час вислуховує поради брата Лоренцо. Той переконує юнака сховатися, підкорившись закону, поки йому не буде даровано прощення. Ромео в розпачі, вигнання для нього – та ж смерть. Він занемагає від туги за Джульєттою. Лише кілька годин вдається провести їм разом, коли вночі він потай пробирається в її кімнату. Вранці Ромео йде, залишаючи Джульєтту в сльозах. Леді Капулетті, увійшовши в спальню дочки і побачивши Джульєтту в сльозах, пояснює це горем через смерть Тибальда. Батьки вирішили повінчати Джульєтту з графом Парісом, який на цьому наполягає. Джульєтта в розпачі звертається до брата Лоренцо. Той пропонує Джульєтті прийняти чудодійний розчин, після чого вона на кілька годин зануриться в стан, подібний до смерті. Лоренцо ж повідомить про це Ромео, той забере Джульєтту зі склепу, і вони зможуть зникнути. Джульєтта втілює цей план, і будинок її наповнюється сум'яттям і жахом. Джульєтта померла, вона померла. Ромео тим часом перебуває в Мантуї. Ромео чекає звісток від Лоренцо, але замість цього з сумною новиною про смерть Джульєтти з'являється слуга Ромео. Ромео в горі купує отруту в аптекаря і мчить назад до коханої. Остання сцена відбувається в гробниці родини Капулетті. Тут, поруч із Тибальдом, тільки що поклали в усипальницю мертву Джульєтту. Паріс затримався біля труни нареченої і закидає Джульєтту квітами. Почувши кроки, він ховається. З'являється Ромео зі слугою. Паріс загрожує Ромео арештом і стратою. Починається поєдинок. Паріс гине.
Ромео нарешті залишається один перед труною Джульєтти. Він вражений, що в труні вона виглядає як жива і так само прекрасна. Проклинаючи злі сили, що забрали це найдосконаліше із земних створінь, Ромео цілує Джульєтту в останній раз і зі словами «П'ю за тебе, любов», випиває отруту. Лоренцо встиг до пробудження Джульєтти, але Ромео він оживити не в силах. Джульєтта встромляє собі в груди кінжал. Входять в усипальницю дійові особи і знаходять мертвими Паріса і Ромео, а поряд з ними Джульєтту. Лоренцо повідав трагічну історію закоханих. Монтеккі і Капулетті, забувши про старі чвари, протягнули руки один одному, безутішно оплакуючи мертвих дітей. Вирішено було поставити на їх могилах по золотій статуї. Повість про Ромео і Джульєтту залишиться найсумнішою на світі.